Правителі союзні Марку Антонію почали переходити на бік Октавіана. Цілі військові контингенти перебігали на бік римлян. І вже через рік Октавіан Август був готовий до походу на Єгипет, що він і зробив. Він не зустрічав майже ніде супротиву, аж тільки на єгипетській території, яка на той час, я нагадаю, ще не була повністю підкорена Римом. Це була союзна держава. Для атаки на Олександрію Октавіан Август направлявся з двох сторін. Одна його армія йшла зі сходу, а інша армія із заходу, зі сторони Киренаїки. Він з двох сторін оточив Єгипет і йшов на нього. Також морська битва відбулася біля Олександрії, але вона була незначною. З моря Октавіан Август теж наступав на єгипетські землі. З морськими битвами Марку Антонію не везло, і флот, який захищав Олександрійські порти, одразу майже перейшов на бік римлян, а ось наземну битву, основну за Олександрію, Марк Антоній програв. Хоча в деяких битвах незначних передових загонів він все ж таки вів досить вдалі оборонні бої. Враховуючи те, що армія вже була не професіональною, а зібраною на поспіх, Марку і його єгипетській армії дуже сильно не вистачало ветеранів і досвідчених воїнів. Тому ця армія дійсно не могла протистояти прокачаній і серйозній римській армії. Олександрія і сам царський квартал в подальшому був взятий в облогу. Він був укріпленіший і краще, ніж основне місто. Антоній керував обороною і не розумів, що відбувається у покоях цариці, і до нього дійшла звістка, що цариця покінчила життя самогубством. Дехто каже, що цариця це намірено розповсюджувала, щоб Антоній покінчив з собою або здався, і вона зберегла свою владу, домовляючись про це з Октавіаном. В будь-якому випадку Антонію ця звістка не сподобалась, і він вирішив теж покінчити своє життя. Його раб не зміг вбити Марка, і Марк сам себе спробував зарізати, проте цього зробити не зміг. Він себе лише поранив і повільно помирав. Дізнавшись про це, Клеопатра наказала доставити Антонія у свої покої, де той благополучно помер в її обіймах. Що, до речі, цариці не дуже і допомогло зберегти свою владу.